Рада зустрічі з вами, малята. Веселі задачі. Ішли два їжаки, несли по три буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті полічіть. Скільки чобітків Оля купила, щоб киця лапки не замочила? Три маленькі їжачки мають гарні книжечки. По дві книжечки кожен має. Скільки разом, хто з вас знає? Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно, два кролі – це скільки вух? Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидко їх. Три веселі киці грались на травиці. Мурчик теж до них прибіг, скільки кошенят усіх? Ой, грибочки у гайочку під осикою стоять. Два грибочки, три грибочки, разом буде п'ять. Маленький ведмедик з'їв дві ложки меду. Помагав я ласуну, з'їв одну та ще одну. Скільки ложок меду з'їли ми з ведмедем? У Надійки три копійки, а Світлана має п'ять. Допоможемо дівчаткам копійки порахувати. Молодці, малята! До нових зустрічей!